Доброго дня, панове! З вами Ship ETO. Якось у мережі я натрапив на цікаву статтю про нейроморфні чіпи. Мені ця стаття дуже сподобалась, тому що я не очікував, що нейроморфні чіпи вже серед нас, а саме у побутової техніки та смартфонах. І я почав вивчати їх більш детально. Я був дуже здивований, на що я натрапив, але все по черзі. Почнемо спочатку, а саме трохи теорії. Що таке мозок та нейромережа? Базовий елемент як у мозку, так і у нейромережі – це нейрон у мозку. Основний будівельний блок – це біологічна клітина, нейрон. Вона отримує сигнали від інших нейронів через дендрити, обробляє їх у своєму тілі і, якщо сигнал достатньо сильний, передає його далі через аксон. У нейромережі існує штучний нейрон, який є простим обчислювальним вузлом. Він отримує на вхід числові дані, сигнали, виконує над ними математичну операцію і передає результат далі. Структура мережі, зв'язки та шари. У мозку мільярди нейронів з'єднані між собою у надзвичайно складну тривимірну мережу. Вони утворюють різні відділи мозку, що спеціалізуються на конкретних завданнях – зір, слух, мислення. У нейромережі штучні нейрони організовані у чіткі шари. Вхідний шар отримує початкові дані, наприклад, пікселі картинки. Приховані шари – декілька шарів, де відбувається основна обробка інформації. Вихідний шар видає кінцевий результат, наприклад, відповідь «на картинці є кіт». Інформація рухається послідовно від вхідного шару до вихідного, проходячи обробку на кожному етапі. Передача сигналу, синапси та вага. У мозку зв'язок між двома нейронами називається синапсом. Сила цього зв'язку може змінюватися. Якщо синапс міцний, сигнал передається ефективніше. Якщо слабкий – гірше. Саме зміна сили синапсів є основою навчання та пам'яті. У нейромережі кожен зв'язок між штучними нейронами має вагу – weight. Це просто число. Ця вага визначає, наскільки важливим є вхідний сигнал. Якщо вага велика, сигнал посилюється. Якщо мала – послаблюється. Головна ідея навчання нейромережі – це підібрати правильні ваги для всіх зв'язків. Процес навчання, досвід та математика. У мозку мозок навчається через досвід, повторення та асоціації. Цей процес, відомий як нейропластичність, фізично змінює силу синаптичних зв'язків. Коли ми вчимося їздити на велосипеді, зв'язки між нейронами, що відповідають за баланс та координацію, стають міцнішими.
У нейромережі навчання відбувається за допомогою алгоритму, найчастіше методу зворотного поширення помилки. Мережа отримує завдання, наприклад, розпізнати фото кота, і робить припущення. Якщо відповідь неправильна, алгоритм обчислює, наскільки великою була помилка. Потім він повертається назад по мережі від вихідного шару до вхідного і трохи коригує ваги кожного зв'язку, щоб наступного разу помилка була меншою. Цей процес повторюється тисячі й мільйони разів на величезних наборах даних, доки нейромережа не навчиться виконувати завдання з високою точністю. Це була коротка теорія. А тепер найцікавіше. Так що ж таке нейромережа? Нейромережа – це комп'ютерна система, створена за подобою людського мозку, яка здатна самостійно навчатися та знаходити складні закономірності у даних. Уявіть її як віртуального експерта, що може аналізувати інформацію, робити прогнози та приймати рішення. Ми живемо в епоху нейромереж та штучного інтелекту. Платформи, такі як ChatGPT або Gemini, що працюють на потужних хмарних серверах, які споживають багато енергії, захопили уяву мільйонів. Однак тиха, але не менш значуща революція розгортається на мільярдах пристроїв, що нас оточують, від розумних годинників до промислових датчиків. Як наділити ці пристрої, що живляться від батарей, інтелектом, не виснажуючи їхні обмежені енергетичні ресурси? Є дві ключові технології, які роблять це можливим: периферійний ШІ, штучний інтелект та нейроморфні обчислення. Вони переносять обчислення з далеких дата-центрів безпосередньо у ваші руки, роблячи інтелект миттєвим, приватним та надзвичайно ефективним. Що таке периферійний ШІ або Edge AI? Обчислення там, де це важливо. Периферійний ШІ – це розгортання моделей та алгоритмів штучного інтелекту безпосередньо на локальних пристроях з обмеженою потужністю, а не в централізованому хмарному середовищі. Замість того, щоб відправляти дані для аналізу в хмару, пристрій обробляє їх самостійно. Цей підхід має фундаментальні переваги порівняно з традиційним хмарним ШІ. Затримка latency – наднизька затримка. Обробка даних у реальному часі безпосередньо на пристрої, що критично для миттєвих рішень. Вартість, cost, економічність. Усуває потребу в постійних платежах за хмарні обчислення. Надійність, reliability, висока надійність. Продовжує працювати навіть без підключення до мережі, що ідеально для автономних систем. Конфіденційність та безпека. Максимальна конфіденційність. Дані залишаються на пристрої, що усуває ризики передачі та забезпечує безпеку. Як бачимо, переваги величезні, але вони породжують фундаментальний виклик. Як змусити потужний ШІ працювати на крихітній батарейці, не розрядивши її за лічені хвилини? Відповідь криється не в оптимізації старих методів, а в абсолютно новому підході до обчислень, натхненному найефективнішим комп'ютером з усіх відомих – людським мозком.
Мозок як зразок. Введення в нейроморфні обчислення. Нейроморфні обчислення – це підхід до створення процесорів, що імітують структуру та функціонування людського мозку. Замість того, щоб сліпо виконувати мільярди операцій за секунду, як традиційні чіпи, нейроморфні системи прагнуть досягти надзвичайної енергоефективності мозку, обробляючи інформацію лише тоді, коли це необхідно. Цей підхід базується на двох ключових принципах. Імпульсні нейронні мережі Spiking Neural Networks SNN. Уявіть, що традиційний чіп – це барабанщик, який б'є в барабан з постійним ритмом, тактовий сигнал, незалежно від того, чи є для цього причина. Нейроморфний нейрон – це вартовий, який подає сигнал тривоги, спайк, лише тоді, коли помічає щось важливе, достатню кількість вхідних сигналів. Оскільки спайки генеруються рідко, обсяг даних, що переміщуються всередині чіпа, значно зменшується, що кардинально знижує споживання енергії. Обчислення, керовані подіями Event-Driven Computation. Цей імпульсний підхід є основою для обчислень, керованих подіями, де система реагує лише на значущу інформацію. Мозок не обробляє всю візуальну сцену з однаковою інтенсивністю, він фокусується на змінах та русі. Аналогічно, нейроморфні процесори, такі як Akida від BrainChip, використовують розрідженість sparsity, тобто здатність ігнорувати незмінну надлишкову інформацію та обробляти лише значущі зміни, щоб зосередитись лише на найважливіших даних. Вони ігнорують незмінну інформацію, уникаючи непотрібних обчислень і заощаджуючи енергію на кожному кроці. Ці концепції, що колись були теоретичними, тепер втілюються в реальному апаратному забезпеченні завдяки компаніям-піонерам. Піонери. Апаратне забезпечення, що оживляє периферійний ШІ. Різні компанії пропонують унікальні підходи до створення апаратного забезпечення для периферійного ШІ, кожен з яких має свої сильні сторони. Ми розглянемо два ключові підходи: оптимізацію традиційних архітектур до меж енергоефективності Ambiq та створення принципово нових натхненних мозком процесорів BrainChip. Ambiq – лідер у галузі наднизького енергоспоживання. Ambiq є лідером у створенні систем на кристалі SoC, тобто повноцінних комп'ютерів на одній мікросхемі, з наднизьким енергоспоживанням, спеціально розроблених для пристроїв з периферійним штучним інтелектом, що живляться від батарей. Їхня місія – розмістити інтелект скрізь. To put intelligence everywhere.
Ключова технологія – власна запатентована платформа Subthreshold Power Optimized Technology – SPOT, яка дозволяє чіпам працювати при надзвичайно низьких, майже порогових напругах, кардинально знижуючи енергоспоживання. Приклад продукту – SoC Apollo 510, який забезпечує в 30 разів більшу енергоефективність порівняно з попередніми поколіннями та може обробляти складні моделі для розпізнавання мови, зору та аналізу стану здоров'я. Основна перевага – дозволяє реалізувати функцію «завжди увімкнено» на пристроях з обмеженою потужністю, таких як носимі пристрої, розумні пульти та гаджети для розумного будинку. BrainChip – справжній нейроморфний підхід. BrainChip є піонером у комерціалізації нейроморфних технологій. Компанія ліцензує інтелектуальну власність IP, тобто готові креслення процесорних блоків, які інші компанії можуть вбудовувати у власні мікросхеми для ШІ-прискорювачів, засновано на більш ніж десятирічних дослідженнях і розробках. Ключова технологія – процесор Akida, який використовує обробку на основі подій, щоб досягти ефективності, що в 100 разів перевищує звичайні підходи. Він оптимізований для обробки розріджених даних, ваг та активацій, що дозволяє обробляти лише важливу інформацію. Приклад продукту – процесорний IP-блок Akida, який можна інтегрувати в будь-яку мікросхему для прискорення ШІ. Розпізнавання голосових команд – один із найвідоміших прикладів використання Akida в концепт-карі Mercedes-Benz Vision EQXX. Чіп забезпечує функцію «Hey Mercedes», споживаючи значно менше енергії, ніж традиційні рішення, що важливо для збільшення запасу ходу електромобіля. Моніторинг салону, in-cabin моніторинг, виявлення втоми водія, ідентифікація пасажирів або розпізнавання жестів для управління системами автомобіля. Завдяки низькому енергоспоживанню система може працювати постійно. Системи допомоги водієві, ADAS. Інтеграція та обробка даних з різних сенсорів, камер, радарів для швидкого виявлення перешкод, пішоходів та інших транспортних засобів. Основна перевага – дозволяє виконувати завдання ШІ в реальному часі, споживаючи лише мілівати потужності. Це ідеально підходить для обробки аудіо, розпізнавання ключових слів та відео, виявлення об'єктів безпосередньо на пристрої. Чому це важливо для нас? Поєднання наднизького енергоспоживання, високої продуктивності та доступності створює величезне поле для інновацій. Для студентів, розробників, початківців та винахідників це означає, що потужний ШІ більше не є прерогативою великих компаній.
Ось лише кілька захоплюючих сфер застосування, які стають можливими. По-справжньому розумні Always-On сенсори. Уявіть розумний дверний дзвінок, який працює до 18 місяців на одній зарядці. Замість того, щоб реагувати на будь-який рух, прапор, що майорить на вітрі, або фари автомобіля, нейроморфний чіп, наприклад, від Innatera, використовує радар для точного виявлення людей, аналізуючи рухи тіла під час дихання, навіть якщо вони стоять нерухомо. Це і є справжня Always-On парадигма. Пристрій постійно аналізує середовище, але витрачає енергію лише в моменти, що справді мають значення, на відміну від постійної потокової обробки даних. Персоналізовані та конфіденційні пристрої, носимі пристрої для моніторингу здоров'я, розумні окуляри або слухові апарати можуть аналізувати ваші біометричні дані або оточення в реальному часі. Оскільки вся обробка відбувається на пристрої, ваші особисті дані ніколи не залишають його і не відправляються в хмару. Це гарантує повну конфіденційність та безпеку. Доступний ШІ для всіх. Завдяки недорогим платам, таким як SIPIDMIX на базі K210, будь-хто може почати експериментувати з комп'ютерним зором. Ви можете створити систему, яка розпізнає об'єкти, обличчя або навіть класифікує рукописні цифри, не маючи доступу до дорогих серверів. Це знижує бар'єр для входу в розробку ШІ та дозволяє втілювати ідеї в життя швидко та з мінімальними витратами. Світ периферійного ШІ та нейроморфних обчислень тільки починає розкривати свій потенціал. Почати свій шлях у цій галузі сьогодні означає стати архітектором наступної технологічної хвилі. А як нейроморфні технології можна використовувати на сучасних суднах? Автономна навігація та системи уникнення зіткнень. Це, ймовірно, найперспективніша сфера застосування. Сучасні судна генерують величезні обсяги даних з радарів, лідарів, лідар, сонарів та камер. Нейроморфні системи можуть обробляти цей потік даних значно ефективніше. Нейроморфне подієве бачення. Замість традиційних камер, що фіксують повні кадри, використовуються сенсори динамічного бачення Dynamic Vision Sensors – DVS. Вони реагують лише на зміни в полі зору, подібно до людського ока. Це дозволяє миттєво виявляти рухомі об'єкти, інші судна, буї, дрони, навіть у складних умовах – туман, ніч, ігноруючи статичний фон і значно знижуючи обчислювальне навантаження. Швидке прийняття рішень. Завдяки мінімальній затримці, low latency, нейроморфні чіпи можуть швидше оцінювати ризики зіткнення та коригувати курс у реальному часі, що є фундаментом для розвитку повністю автономних суден. Інтеграція сенсорних даних, Sensor Fusion. Архітектура нейроморфних чіпів часто заснована на спайкових нейронних мережах Spiking Neural Networks SNN, ідеально підходить для об'єднання різнорідних даних з багатьох сенсорів в єдину узгоджену картину навколишнього середовища.
Предиктивне обслуговування та моніторинг систем. Несподівана відмова двигунів, генераторів чи насосів у відкритому морі є дорогою та небезпечною. Нейроморфні технології дозволяють перейти до проактивного обслуговування. Аналіз аномалій. Нейроморфні датчики можуть постійно слухати акустичний аналіз та відчувати аналіз вібрацій, роботу машинного відділення. Вони зможуть навчитися розпізнавати ненормальний стан обладнання, раннє виявлення несправностей. Система миттєво виявляє найтонші відхилення від норми, сигналізуючи про потенційний знос підшипників або проблеми з паливною системою задовго до критичної відмови. Локальна обробка, Edge Computing. Завдяки наднизькому енергоспоживанню ці чіпи можуть проводити глибокий аналіз безпосередньо на обладнанні, не потребуючи постійної передачі великих обсягів даних на центральний сервер. Енергоефективність та оптимізація маршрутів. Зменшення споживання палива та викидів є ключовим завданням для судноплавства. Оптимізація роботи силової установки. Нейроморфні системи можуть у реальному часі аналізувати тисячі параметрів – погоду, хвилі, течії, завантаження судна і адаптивно керувати роботою двигунів, тримом, кутом нахилу та баластними системами для досягнення максимальної паливної ефективності. Адаптивне планування, швидка обробка метеорологічних та океанографічних даних дозволяє системі постійно коригувати маршрут, уникаючи штормів та використовуючи попутні течії. Робототехніка та інспекція. Зростає використання повітряних дронів та автономних підводних апаратів АУВ для інспекції корпусу судна, гвинтів та вантажних танків. Автономне управління, нейроморфні чіпи ідеально підходять для управління цими пристроями в складних динамічних умовах. Вони забезпечують високу точність маневрування та швидку реакцію на перешкоди з мінімальним енергоспоживанням. Автоматизована інспекція. Дрони, оснащені нейроморфними камерами DVS, можуть ефективно виявляти корозію, мікротріщини або пошкодження покриття в режимі реального часу. Безпека та кібербезпека. Спостереження. Нейроморфні системи бачення можуть ефективно моніторити периметр судна для виявлення нетипової активності, наприклад, наближення невеликих човнів, загроза піратства або неавторизованих дронів з низьким рівнем хибних спрацювань. Кібербезпека. Зі збільшенням цифровізації судна стають вразливими до кібератак. Нейроморфні системи можуть аналізувати мережевий трафік, виявляючи нові, раніше невідомі загрози швидше, ніж традиційні системи безпеки, завдяки своїй здатності розпізнавати складні патерни. Нейроморфних технологій на суднах – це поєднання високої продуктивності в задачах штучного інтелекту, здатності до навчання в реальному часі та наднизького енергоспоживання. Це дозволяє створювати більш безпечні, ефективні та екологічні судна. Яка ваша думка, як швидко ці технології з'являться на судах, чи може ви вже бачили їх? Пишіть вашу думку у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки.